Дехто каже не звертати увагу на антитіла, дехто їх понижує. Як треба лікуватися і де є правда? Так, звичайно, чим активніші аутоантитіла, чи до тиреоглобуліну, чи до пероксидази, тим активніше буде йти процес руйнування фолікулів щитовидної залози, оскільки вони будуть активно руйнуватися, відповідно, функція щитовидної залози буде знижуватися швидше. Так, їх потрібно знижувати чи препаратами селену, чи препаратами гормонів, чи нестероїдними, чи стероїдними лікарськими засобами. Але це знову ж таки в кожній конкретній ситуації повинен вирішувати лікар-ендокринолог. Чи можуть при автоімунному тиреоїдиті в організмі вироблятися антинуклеарні антитіла? Так, звичайно, можуть, тільки просто ми не завжди це обстежуємо, тому що в нас існує спадкова, наприклад, схильність до різних автоімунних захворювань. Так, наприклад, при автоімунному тиреоїдиті може розвиватися вітіліго, можуть розвиватися різноманітні ревматичні захворювання і в тому числі вироблятися антинуклеарні антитіла. Ну, але це вже буде залежати детальна консультація з імунологом, і, відповідно, в кожному окремому випадку треба це контролювати окремо. Скажіть, будь ласка, що значить індекс ХОМА високий? В мене 5,85. Так, індекс ХОМА – це є маркер інсулінорезистентності, який передує розвитку цукрового діабету другого типу. Відповідно, чим він більший, тим більша схильність до розвитку цукрового діабету. Відповідно, під впливом деяких тригерних факторів, такі як підвищений артеріальний стрес, порушення дієти, куріння, підвищена маса тіла, відповідно, може розвинутися цукровий діабет другого типу. Коли у нас вже є піднятий оцей індекс ХОМА, ми вже по всіх протоколах можемо призначати відповідне лікування. Для цього треба звернутися до лікаря-ендокринолога. Скажіть, що робити, гормони в нормі, а вузол росте. Що робити? Ну, звичайно, питання вузлового зобу це є досить спірне, тому що, відповідно, дуже багато є різних вузлів. Це можуть бути колоїдні вузли, це можуть бути тканинні вузли, це можуть бути аденоми, це можуть бути кистаденоми. І, відповідно, загальна тенденція це є, коли вузол збільшується більше, ніж на 5 мм протягом пів року. Тобто бажано, коли вам діагностували вузловий зоб, Провести такі обстеження, як тиреоглобулін, кальцитонін, це такі опосередковані онкомаркери, щоб визначити, що ми можемо чекати в даному від цього вузла. І, відповідно, переробляти гормони щитовидної залози обов'язково і переробляти УЗД щитовидної залози раз на півроку для початку. Якщо вузол не росте чи росте занадто повільно, ми можемо його спостерігати. Коли цей вузол розташований в перешийку, коли це є людина відносно молодого віку, особливо чоловіки, коли вузол росте більше, ніж 5 мм за півроку, це є такі несприятливі фактори, де повинен ендокринолог вже вирішувати, чи звертатися до хірурга, чи призначати більш інтенсивне лікування, тобто обов'язково потрібна консультація ендокринолога.